А Ноомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Елімелехового роду, а ім'я йому Боаз. І сказала моавітянка Рут до Ноомі: «Піду-но я на поле, і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість». А та їй сказала: «Іди, моя дочко». І пішла вона, і прийшла та й збирала за женцями. А припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімелехового роду. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боаз, та й сказав до женців: «Господь з вами». А вони відказали йому: «Нехай поблагословить тебе Господь». І сказав Боаз до слуги свого, поставленого над женцями: «Чия це дівчина?» І відповів той слуга, поставлений над женцями, і сказав: «Дівчина моавітянка вона, що вернулася з Ноомі з моавських піль». А вона сказала: «Нехай я збиратиму, та назбираю між снопами за женцями». І прийшла вона, і стала від самого ранку і аж дотепер, а вдома вона була мало. І сказав Боаз до Рут: «Ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. А як спрагнеш, то підеш до начинь, та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги». І впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі, і сказала йому: «Чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа?» І відповів Боаз і сказав їй: «Докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка, і ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора-позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми його». А вона сказала: «Нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці. А я не є навіть як одна з твоїх невільниць». І сказав їй Боаз у час їди: «Підійди сюди, та заїж хліба й замочи у квасі шматок свій». І сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна. І їла вона й наситилася, і ще й позоставила. І встала вона збирати. А Боаз наказав слугам своїм, говорячи: і між снопами нехай збирає, і не кривдьте її. І також конче киньте їй зо снопів, і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала, і було близько ефи ячменю. І понесла вона, і війшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала. А вона вийняла, і дала їй, що позоставила по своїй їжі.
І сказала їй свекруха її: де ти збирала сьогодні, і де ти робила? Нехай буде благословенний, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала: ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боаз. І сказала Ноомі до невістки своєї: благословенний він у Господа, що не позбавив милости своєї ані живих, ані померлих. І сказала їй Ноомі: близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала моавітянка Рут: він також сказав мені, пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Ноомі до своєї невістки Рут: добре, дочко моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі. І вона пристала до Боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці. І вона жила з своєю свекрухою.